Хто це йде, святий Миколай? Сміх і радість він несе в наш край, чобітки наповнені добром, свято в кожен дім прийде гуртом.
Йде з небес зимова казка, світло сіє, мов зоря. Вже прийшов до кожної хатинки добрий святий Миколай.
Через поле, через скалі, де діток Миколай, Білесенька тобі вон несла всім гостинцю. Лізочка маляту Галю, баю, баю, бай, і прийде Миколай з подарунки. Він ласкаво посміхнеться всім на старити, подарунки під подушку покладе в досіх.
Щастя, миру вам в оселі, тепла в серці, добрих днів, щоби мрії всі збувались і лунав усюди сміх.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Тихо диво обіймає ніч зимову, чарівну, сніг кружляє, промовляє, хай здійсниться кожна мрія.
Миколай, Миколай, зірки в небі засіяй, тепле серце нам зігрій, двері в ніч святу відкрий. Ой, святий Миколай, ти до діток завітай, принеси нам щастя й сміх, миру, радості для всіх. Ми молитву прочитаєм, щиро Бога прославляєм, щоб у кожнім домі вмить диво справжнє оживить. Ой, святий Миколай, ти до діток завітай, хай любов твоя свята нас усіх оберіга. Ой, святий Миколай, ти до діток завітай, принеси у кожен дім світло, радість і спокій всім.
Святий Миколай, до нас завітай.
Добрий вечір, любі дітки! Я спішив до вас з небес, щоб здійснити ваші мрії. Мир та радість я приніс. Будьте добрими та чемні, шану майте ви до всіх. Хай у кожній вашій хаті завжди буде радість і сміх. Хай Господь благословляє дім, родину і серця, а моє благословіння хай веде вас крізь життя. Зі святом!